Що за? Це там.
Тато, що це таке?
А що? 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 Що в кіно?
Наша черга завдати удару. Покажи йому, хто ти є.
Привіт, кіномани! Я знаю, що ви чекали цей випуск. Принаймні, я чекав цілий тиждень. Сьогодні четвер, а отже новинки тижня у кіно. Цього тижня Marvel складає конкуренцію DC, адже тут продовження Чорної пантери. Картина оповідає історію королеви Рамонди, Шурі, Мбаку, Окої і загону Дора Міладже. Після смерті Тчали вони борються, щоб захистити свою націю від втручання наддержав. Та поки жителі Ваканди прагнуть розпочати життя з чистого аркуша, герої мусять об'єднатися і прокласти новий шлях для королівства. У цьому їм допоможуть бойовий пес Накія та Еверет Рос. Фільм присвячений пам'яті Чедвіка Боумена. Актор помер від раку 28 серпня 2020 року. Я рекомендую однозначно цей фільм. Чи будете ви плакати? Я думаю, так.
Ель Грінго Нарко, наркобарон Середнього Заходу.
Тиба, ви тільки гляньте, хто на екрани виліз. Міцний горішок з Траволтою. Що, пацани, на Чорнобаївку поїдете? Візьміть уроки війни у наших ЗСУ. Вони файно сиплять. Так, вертаюсь до фільму. Райан Свон повинен покласти собі шлях крізь гавайський злочинний світ, щоб помститися вбивці свого батька. Фільм довжиною футбольного матчу описали одним реченням. Ну, ніби трейлер цікавий, але прям вау-ефекту у мене не було. Піду краще горішки заточу, якийсь фільм з Траволтою гляну. А ви підете на дану стрічку? Діліться своїми думками у коментарях.
Відтоді, як тато приніс мене додому, я готувався до дня, коли стану видатним шукачем пригод, як він.
Божечки, який милий кролик. Харизматичний та відважний кролецip більше за все на світі мріє стати шукачем пригод. Коли його дому загрожує небезпека, він вирушає в авантюрну подорож неймовірними місцями, щоб знайти стародавній артефакт таємничого хом'яка темряви. Ух ти! Щось крутецьке має бути, однозначно піду.
Ніхто не очікував, що таке станеться з нашою планетою.
Через кліматичні зміни Земля починає перетворюватись на величезну пустелю. Щоб уникнути глобальної катастрофи, провідні вчені розробляють препарат, що сприяє прискореному розмноженню рослинних клітин, не підозрюючи, що вивільняють стресову систему рослин, перетворюючи їх на небезпечних хижаків, що захоплюють всю планету. Ні, ну це вже не цікаво. Де креатив? Де емоції? Китай. Не перетворюйтесь на Болівуд. Не рекомендую.
Très agréable à regarder comme ça.
Друзі, ну а на сьогодні все. Є, звісно, ще один фільм класика 2000-х років. Чому стрічка знов у прокаті? Гадки не маю. І так достатньо кіноновинок. Ви як гадаєте? Діліться своїми думками у коментарях. Ну і, звісно, подобайка, підписка, не забувайте. Давайте популяризувати український ютуб разом. Ну а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас, як завжди, за посиланням в коментарях. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати економіку України. Разом до перемоги! Слава Україні!